Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. Діти, відгадайте загадку. Б'є вода в усі боки із залізного тюльпана. Поспішаєм залюбки ми до красеня фонтана. Так, правильно, це фонтан. Розгляньте малюнки фонтанів, які вони бувають різні за величиною та формою. Скажіть, будь ласка, який перший звук ви чуєте у слові фонтан? Ф, Ф. На письмі звук Ф позначається буквою Ф.
Буква Ф приголосна, позначаємо однією рисочкою.
На що схожа буква Ф? Давайте зробимо з пальчиків букву Ф та напишемо її. А зараз знайдіть всі букви Ф. Пройдіть від великої літери F до фотоапарата. Прокласти доріжку тільки буквами F. Буква F може бути на початку, всередині і в кінці. Давайте це визначимо. Футболка.
Буква Ф на початку.
Сарафан.
Буква Ф всередині.
Шарф.
Буква Ф в кінці слова.
Пропоную виконати завдання «Збери слово», перейшовши за посиланням. Читаємо з буквою Ф.
Будемо використовувати пальчики. Фа, фи, фу, фі, фе. Переходимо на іншу ручку. Уф, еф, аф, оф, іф. Фінал, фініш, фікус, фігура. А далі самостійно.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ф, вимовляй звук Ф та пригадуй слова, які починаються на звук Ф. До зустрічі!